Усіх вітаю! У продажу є Jeep Compass, привезений зі Штатів. Є унікальна можливість відремонтувати під себе та стати першим власником в Україні. Транзитні номери вже є. Треба поміняти фарбу, капот, крило, скло на цю фару. Це крило може піти під ПДР. Машинка у нас 24-го року, треба поміняти бокове дзеркало, оцю дверку, відрихтувати четверть. По цій стороні у нас все добре. Без покраски у нас витягнеться оця вм'ятина. Все в оригіналі, лобове в оригіналі. В пробігу всього-навсього 9 тисяч. Такий шикарний у нас салон. Повний електропакет, мультируль, є дістронік, адаптивний круїз-контроль, дуже великий монітор. Є у нас утримання полоси, автозапуск, старт-стопи, такий електроручник, нова приборка, безпека вся ціла, чорна стеля. Дуже класно виглядає всередині. Свіжа машина, чистий 24 рік, 9 тисяч пробігу, на новенькій гумі. Можна придбати, відремонтувати і кататися по низу ринку. Кому цікаво, звертайтеся, можу привезти в будь-яку точку України.